Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб доапати все ж таки діамант, а можливо і далі все ж таки. От, зупинились ми на тому, що доапали третє золото, і в принципі це вже дуже непогано. Ми зібрали таку невеличку команду, завдяки якій ми можемо зараз дуже хорошо попробувати всіх розвалити. Тому let's go! І перша каточка у нас Бравл Бол на нескінченних гаджетах. Що мені паритись? Я просто беру Френкіча, просто прифайром залітаємо Френкічем і пробуємо конкретно жорстко всіх розвалювати. Що там, Френкіча ще імба. Правда, ці ворота вроді Френк не ламає, якщо я не помиляюсь. Тому, можливо, його не треба було брати, но побачимо щас. Бо вроді як ті ворота Френк не ламає. Так у них Бул, Ріко і Вольт. Ну, Вольт вообще імбовий тут насправді. Мені би тако до них підійти. Так, Вольта ми почти вбили. Чи зможемо ми тут зламати ворота? Да, я зміг їх зламати. Це була моя основна задача. Ну, нам забили гол, на жаль. Оце прям, блін, цього не очікував. Ладно, давай гаджет нажмемо. Ой-ой-ой, плюхи ми получили прям крепкі. Надо підхилити чуток. Так, плюх ми прям получили крепко багато. І Вольт просто щось таке творе жорстке. Давай отако зробимо. І отако просто. Мегагольчик. Хе-хе, в пусті ворота. Ну, бо я їм там нормально пооткривав все, розумієш? Я не просто там все зробив. Опа, тут бас на гіпері. Його виносять. Мене Бул виносив, в нього 80 хп лишається. Є свої проблеми. Вольта заліт. Я зловив м'яча. Блін, ульту прокакав. Нормально живу. І все, і заходимо легесенько у ворота. І перемога у нас в кишені, ну ця каточка була складною. От прям реально такою, ну, нелегкою грою. <laughs> Але на Френка ми щось там прокачали якусь двіжуху. Я, правда, не пам'ятаю, скільки в мене на ньому взагалі кубків. І де той Френк вообще? Ось. Ми на ньому прокачали першу силу, першу майстерність, 750 коїнів нам дало. Хорошо. Я би якусь стар силу взяв би на Френка, але я не знаю, яку взяти, тому поки що брати її не буду. Давай поки що приготуємося далі. Бо нам би до діаманта допушитись, а можливо ще й далі. І, кстати, мапа доволі таки прям вообще цікава. Я даже не знаю, кого сюди взяти на цю мапу. Якась Емс було б непогано, я думаю. На Джин. Я можу попробувати взяти Емс. Давай попробую. І Фенга взяли. Окей. Джин, Емс і Фенг. Окей. Поїхали, поїхали. Щас попробуємо щось зробити. На мене, правда, сразу настрілюють прям сильно. І мене прям і виносить Кольт. Да, тут далекобійники чели прям жорстко потрібні. Якийсь Спайкіч теж би заходив непогано. Ну, Фенг, прям ти бачиш, як він в них влетів ультою. Тепер їм до нас буде підійти не так легко. Ну, Дінич хоче обійти, ми його так легенько відігнали. Там Колет.
Блін, ну і Кольт мене зносить. Ну Фенг влітає знову туди, уносить ще когось разом з собою. І по суті там лишається тільки хтось один, да? Да, Колет лишалось, но її вбили. Кольт прийшов, Кольт на гіперзаряді, просто демеджа тонна. І він ламає всі бордюри просто, за які я міг сховатися. Блін, мені тут дуже тяжко на Емс. От прям реально без шуток тяжко. Нашого чела теж дубасять. Я влітаю просто туди конкретно і когось там даже вбив. Колет убив. Непогано, Фенг убив Дінича і вбив Кольта. Нам захопити базу просто. Давай, ми хорошо захоплюємо. Давай туди тако бем-бем-бем, все чітко. І по факту все супер. Все. Кайфи, кайфи, кайфушечки. Перемога, но не легка. Бачиш, все стає далі складніше і складніше. Ну, нормально. Тримаємося, тримаємося, і то хорошо. Так, у нас гемкрабчик. Знову ця мапа. Кого я тут брав? Я тут брав Кенджі, і мені взагалі не сподобалось. Фух, блін, кого би взяти? Опа. А тут ми вже баним. <laughs> Я поняв. Хорошо, я би забанив матраса. Де той матрас? Я його знайти не можу. А, все, Мортіс, все, забанив Мортіса. Все хорошо. Так, Джесі, Леон, Вольт в бані. Окей, кого би взяти? А, так я й не буду паритися, я візьму Тіка. Я візьму просто Тіка, стану ось отут і буду накидувати бомби. І все. Але тепер каточки будуть ставати набагато складніші, бо хтось із наших апнув діаманта і буде нелегко. Так, у них є Кенджі. Ну, за Кенджі в мене не виходило грати, не знаю, можливо, у нього буде получатися набагато краще. Но у мене ні чорта не виходило. У них Сенді, Кенджі і ще хтось. І Барлі. Поняв? Так, поїхали далі. Погнали, погнали, погнали. Просто за Тіка так ще чуть-чуть тут піднакидаю. Опа, а Кенджі диви, як пішов хитро, да? Кенджі по-хитрому пішов, гамнюк. І ульту бистро нажав, ну він там і помер. Окей, хорошо. Бомбу кинув я галімо, треба було на Барлі кидати, а я кинув там, де ближче Сенді була. Так, ну Сенді все. Сенді халепа. Тут у нас є Кенджі, но він помирає. Ой-ой-ой, оце я щось затупив. <laughs> Я забувся, що він так може. Він мене просто виніс. Але в мене все одно гемів не було, то нема чому тіряти. Пробуємо, пробуємо, пробуємо нормально розкидувати. Правда, не сильно виходить прям по-хорошому розкидувати, но виходить як виходить. Бомба сразу полетіла в Барлі, вона його, по ідеї, а ні, в ній зламав гамнюк. Пробую їх зонити, ніяк не виходить. Кенджі прям відразу рознесли, Барлі рознесли. У нас банок уже купа. Бомбу кидаю. Сразу диви, що твориться. Там Сенді з гіпером. У мене тут банок 11, тікай! Нормально живу. <laughs> Закидуюсь бомбами. Все, хорошо, хорошо. Так, це ми тільки один раз виграли. Нам ще один треба виграти. Йо-моє, я вже й забув, як тут на діамантах тяжко. Я вже й забув, як тут тяжко фармиться. Фармиться тут реально тяжко. Ладно, давай пробувати. Тут Сенді пішла. Ну, в принципі, це читаємо. Я тут сразу накидав багато. І все, я стою на своєму місці і особо не парюсь. Можу їм тут пробувати накидувати. Нормально, живем, живем. Ой-ой, тут Сенді. Сенді вообще сюди йде. Гамнючка, я її пробував, пробував, ніяк не виходить. Так, давай помаленькому якось.
Блін, ну ні чорта не виходить, в того Барлі 100 хп. Так, Кенджі помер. У блискавки 7 банок просто. Його треба хілити як тільки можливо. А його особо й не похилиш, бо тут свої проблеми. Ну нічого, я забираю все. У мене 10 і я пішов. Давайте, до свідос, пацики. Все, до побачення, братва, до побачення, містер Крабс. Забрав всі геми. Хе-хе-хе. Уже, кстати, другий раз я так тирю. Нормально. Ну, у мене демеджа саме менше. Тут 150 тисяч просто на Ріко. Прикинь, 150 тисяч демеджа, а у мене ще досі не діамант перший. Я вже граю по рамкам діаманта першого, а у мене ще досі не перший. З ума зійти просто. Надо сильніше старатись. Так, у нас знову Бравл Бол, класичний причому. І я би взяв би просто Френка. Но забанив би я, знаєш кого? Я б забанив, напевно, знову Мортіса. Матрас чисто мені не подобається. Він може творити біду. От іменно. А я візьму собі Френка. А, Френк забаняний! Йо, і Ріко забаняний, і Кенджі. А кого ж мені взяти тоді, як всі в бані? А? Блін, блін, блін. Я би їм ворота чимось попробував розбити. Я би їм попробував розбити ворота. Може, Дінич якийсь? Ладно, давай буде Дінич. Я думав, може, мені порадять когось іншого, но Дінич так Дінич. Дінич може зламати їм ворота ось тут от. Ну, спочатку, можливо, тут, потім тут. І, коротше, буде набагато легше. У них Кольт. Кольт теж сильний. Так, select your gadget. А, можна гаджети поміняти в цей час? Ні чорта собі. Я такої даже не бачив. Ладно, давай пробувати. Дінич, в принципі, хорош. У них Гейл, Фенг і Кольт. Я просто отако зроблю. Ой-ой-ой, мене в спину обійшли. У Кольта там майже получилось ворота знести, но не сильно вийшло. Хух-хух-хух, живу. Бас, тримай. Я базу віддав все, але в нього Фенг полетів. Але Бас забив! Женьок просто красава. Ну, ворота відкриті були. Хто ж ворота відкрив, а? Туда, на його. Просто Бас потрошитель. Бас потрошитель. Хе-хе, сюди. Оце хорошо, оце я розумію, каточка. Да, було тяжко, нам майже забили гол, але ми вижили, ми витащили. А тут пацки вообще без ранга, прикинь. Кольта убив. І отако що зроблю, бем. Блін, ну Фенг мене вбив, але Фенга сразу розміняли. Ой-ой-ой, блискавки там тяжко, базу теж дуже тяжко, мені прийдеться дефатись. Блін, мене сразу винесли, я щось протупив конкретно. Фенг нормально розніс база, чуєш? Так, у нас тут поки що все тяжко. Фенг получив плюху від мене, але Бас забив гола. Хорош. У мене є гіперзаряд. Я не знаю, що він робить, але він у мене є.
Я щось там пробував натворити, але я ні чорта не натворив. Ну, ворота зніс. Ну там у Фенга м'яч. Це дуже погано. Так, треба м'яч нашим принести. Все, приніс, хорошо. Ну і зараз вони заб'ють, по ідеї. Ні, не вийшло в них. Ну, вийшло, вийшло, вийшло. Все хорошо. Все як надо. Перемога. Фух, 59 тисяч демеджа я наніс. Нормально. Діамант перший. О, це вже непогано. Це вже хорошо. І міфічний стардропчик. Давай сюди, щось толкове. Скінчик? Персонажа дали! Бустера! Обалдеть! Оце чітко. Оце я розумію, кайф. <laughs> Діаманта викачали, погнали далі. У нас знову бравл знову на цій мапі. З ума зійти. Може, тут Френга не забанять. Тепер у мене є бустер. Я не знаю, на що він, ну хай буде. Давай забанимо матраса. Попробую взяти Френка. Блискавка так само на Сенді буде. Я візьму Френка і Женьок на базі попробую. О, в них Дінич є тепер. Ой-ой-ой. Ну я тут нормально можу бази ламати. В них є Джесі. Можна гаджети поміняти. Ну у мене тут насправді ні чорта нема. Або Френк має більше хп, або Френк дамаже щось там на 50% що? Більше. Ну, щось таке, коротше, непонятно. Непонятно, що краще брати. Бо ХП Френку, ну, таке відчуття, наче й не надо. Можна просто щит взяти на 900 хп і все. Типа, нащо куплять суперсилу на 1000 хп. Але можна взяти і суперсилу на 1200 хп і щит на 900. І буде сильно. У Френка буде дуже багато хп. Ой-ой, біта мене рознесла, но бас її добив. По Діничу бас не попав ультою, но щас попав. Якось бистро ульта нафармилась, ні? Якось дуже бистро. Так, ну у них там ще й Джесі є. Так, біту добив, хорошо. Давай я тако зроблю. Чуть-чуть їм случайно м'яч туди дав. Случайно просто. Все, пацки, забивайте. Ворота зніс, ульта є. <laughs> Що ще треба? Я їм вообще все позносив там. Ой, мене шарик добив, йо-майо. Ну у них там хп дуже мало, ще Женьок туди піде, розбереться. Ой-ой-ой, які плюхи мені влітають. Обалдеть, нам Дінич забив гол, поки я втикав там. Ой-ой, оце тяжко буде щас. Отако попробую щас. Ну, у мене ні чорта не вийшло. Я то Джесі задамажив, но мене тупо застанили. Женьок щас може щось зробити. Женьок забиває гол, просто з ума зійти. Як же ж він відіграв за база. А це ми тільки перший раз виграли, лол. Я думав, це ми вже другий раз, а це тільки перший, прикинь. Дуже тяжко, прям реально тяжко. Давай попробуємо так, нічого не вийшло. Попробую отак. Женьок майже забиває. Блін, в нього просто вибили м'яч. І гола нема. Ну я там ворота відкрив.
Блін, і мене добили, з ума зійти. І блискавка ні чорта не може м'яч викинуть, бо там турель її б'є. Обалдеть, диви, що Дінич наробив. Він там разом з Джесі капець зігрався. На нас жорстко нападають. І турель поставили, гамнюки, і базу зламали. Просто диви, що натворили. Женьок просто, як же ж він лупить. Блискавка викинула м'яч. Мені треба знести турель. Отако якось. Ні чорта не вийшло. А де м'яч? А м'яч! Упускаємо м'яч! З ума зійти. Бас там нормально розвалив. Все, я пішов. На бас. І гол! Просто сюди. Класний пас, класний гол. І у нас 1-0. Отако вам. Обалдеть, диви, що натворили. Женьочок. Ой-ой-ой. Отут я провтикався. Отут я, блін, телепень чуть-чуть. Ну нічого, буває. 12 секунд, 11. У мене м'яч, пацики, все хорошо. У мене за 6 секунд не винесуть. І все, перемога. Я ще міг забити ще раз, але фух, нічого, нормально, нормально. Ну, я не самий. А ні, я самий нуб, ну ладно. <laughs> Тож непогано. Хорошо, до другого діаманта шуруємо помаленько, і це вже дуже й дуже хорошо. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени, а діамантик у мене в кармані. З вами був Санчеос, і всім пока-пока.